Привіт! Сьогодні в ем МСІ найсвіжіші новини про останні події життя молоді нашого краю. Тож, якщо хочете дізнатися, які заходи відвідали закарпатці минулого тижня та що нового відбулося у сфері освіти, культури, спорту та відпочинку, раджу наступні двадцять хвилин не залишати наш канал. Тож сьогодні у нашому інформаційному блоці ви дізнаєтеся про таке. День Святого Валентина на мості і у ріці. Кращі з кращих фрірайдерів змагалися на фестивалі «Боржава Фрірайд Фест дві тисячі тринадцять». З перших вуст все про особливості китайської культури чаювання. Актори театральної студії «Увімкни світло» потішили публіку черговою виставою. Хоча лютий і є найкоротшим серед зимових місяців, однак він вважається найромантичнішим для всіх закоханих. Адже саме чотирнадцятого лютого майже чи не увесь світ відзначає День Святого Валентина. У кожній країні світу це свято проводять по-різному, але всіх об'єднує найголовніше – це кохання. Люди дарують один одному квіти, валентинки, подарунки та ніжні поцілунки. І ми, довго не думаючи, вирішили пройтися Ужгородом та побачити на власні очі, чим жило наше місто в цей день.
Дорогі друзі, щойно стартувала перша зимова ужгородська регата, тому увага на річку. Зараз вони мають з'явитися від верхнього транспортного моста і будемо зустрічати тих небагатьох учасників, які зараз мерзнуть у воді е, оплесками. А поки що продовжується флешфест «Міст кохання», де йде конкурс на кращі валентинки, які зациклені на цьому е, мості кохання сьогодні.
Свято закоханих в Ужгороді символічно відзначали на мості кохання, адже це місце вважається одне з найромантичніших для зустрічі усіх закоханих і не тільки. Закарпатська ліга ка ве ен стала ініціатором одразу двох заходів. Одним із них – це традиційний флешфест «Міст кохання». Акція вже стала доброю традицією, адже проводиться п'ятий рік поспіль. Проте з кожним роком організатори вносять нові корективи для учасників. Цьогоріч бажаючих продемонструвати ужгородцям свою валентинку було не досить багато, однак кожен із учасників відзначився на мості кохання своїм оригінальним творінням. На осуд журі та перехожим пари демонстрували найрізноманітніші валентинки, однак перемогли три найоригінальніші. Серед них плаваючи на воді валентинки з пластику, солодкий пряник у вигляді серця та велетенське серце у формі книжки. Закохані зізнаються, що брати участь у таких заходах їм лише в задоволення, а День Святого Валентина – це ще одна нагода нагадати один одному, що кохання є вічним.
Это особенный день, так как это День влюбленных. Ну, у нас как бы все дни влюбленных, но сегодня почему-то он особенный.
Звичайно, це свято, це свято нашого кохання і кохання взагалі у всьому світі.
По закінченні конкурсу на кращу Валентинку святкування продовжила перша зимова ужгородська регата. У запливі взяли участь десять моряків на трьох човнах. Пропливаючи під пішохідним мостом, вони привітали всіх закоханих запуском повітряних кульок.
В цьому, ра- в цьому році ми е, вирішили провести до Дня всіх закоханих е, першу зимову таку регату. Ну, просто подивитися на сміливих хлопців, які заради кохання, заради дівчат е, зможуть залізти в холодну воду. Ну, не обов'язково треба було мочитися, звісно, але пропливти е, по річці Уж, показатися, себе показати, на людей подивитися знизу, а ми зверху. Ось, в принципі, от так. Це просто були показові виступи. Я думаю, що з наступного року, якщо у нас буде більше суден, то я думаю, що будуть вже і подарунки, і призи.
Скажу вам відверто, що ці вихідні наша знімальна група провела досить таки активно. Разом з карпатським адреналіном ми вирушили у село Пилипець Міжгірського району. Саме там днями пройшов культурно-спортивний фестиваль «Боржава Фрірайд Фест дві тисячі тринадцять». Вдалося побачити нам не лише видовищний чемпіонат по фрірайдингу та джибінгу. Не відмовили собі у бажанні зробити екскурс місцями, які наче магнітом притягують туристів зі всієї України. Зараз і ви маєте нагоду хоч візуально, однак відчути велич засніжених Карпат та магічність водоспаду Шипіт. Засніжений гірськолижний курорт Пилипець вже другий рік поспіль є епіцентром подій, оскільки тут, на горі Гемба, райдери з різних країн світу змагаються за звання кращого у трьох номінаціях – лижі, сноуборд та джибінг. Щодо самого фрірайду, то він є найпопулярнішим різновидом спуску, який передбачає катання поза трасою. На цьогорічному фесті глядачі побачили не лише швидку їзду та бездоганні стрибки, а й фантастичне переміщення учасників по спеціально встановлених фігурках з металу, дерева та пластику. Представники різних регіонів України, які є учасниками змагання, кажуть, що місце проведення фесту є чи не найкращим для фрірайдера, оскільки тут є всі умови для випробовування власних сил.
Ну, сноуборд — это, можно сказать, это какое-то уединение, когда ты едешь сам где-то в лесу, ты там один, ты хозяин стихии, чувствуешь себя главным в природе.
Ми цей відпочинок вибрали на ці вихідні саме тут, тому що тут проходить паралельно фестиваль о, фрірайдерів. І це досить видовищне о, сьогодні дійство. І також ми можемо відпочити і покататися на лижах. Кращий сніг на сьогодні, хороша суперпогода. Якраз о, і, значить, ми тут о, домовилися, теж каталися на снігоходах.
Фестиваль «Боржава Фрірайд Фест» є справжнім шоу, а ті, хто в ньому бере участь, віддані прихильники гірськолижному спорту та адреналіну. Цього року бажаючих показати свої фрірайдерські уміння виступили близько ста учасників, і радує те, що їх кількість збільшується, кажуть організатори.
Соревнования – это прежде всего э, они ориентированы на то, чтобы человек самоутвердился. Потому что фрирайд, когда ты едешь в фрирайде, ты не видишь, в чем ты едешь, на какой доске ты едешь, тебе не важно, в чем ты одет. Фрирайд – это э, тебя раскрывает полностью. Вот. А в соревновании по фрирайду происходит наоборот. Человек соревнуется, у него дух уже такой чисто для того, чтобы самоутвердиться. Просто райдеров хороших э, очень-очень много. Вот. Не все участвуют в соревнованиях, э, так как и наоборот. Э, немного хороших участвуют, немного нехороших не участвуют. Тут дело добровольное, каждый по желанию.
Схили гори Гемба приваблюють прихильників гострих відчуттів чи не з усіх куточків України. Як результат, довжелезні черги на бугельних витягах, яких, до речі, є у Пилипці немало. Чекати кільканадцять хвилин вартує того задоволення, яке ти отримаєш, коли стрімко мчиш на шаленій швидкості вниз, зізнаються шанувальники гірськолижного спорту.
Это прежде всего скорость э, на снегу, с природой, между деревьями иногда. Это свобода прежде всего.
Отримати заряд енергії вирішили і ми, тож наважилися піднятися на гору Гемба за допомогою крісельного витягу. І що не кажіть, але ця поїздка виявилася доволі приємною. Крім мальовничих краєвидів, в додаток ми отримали й корисну інформацію щодо місцевості, на якій перебували.
Ця траса, ну, в Пилипці взагалі цікаво кататися тим, що має досить багато таких природних і ніби трамплінних бугорків, і а, вона трошки екстремальніша, трохи більше адреналіну, а, трохи краще а, практики якби, катанню. Да? Тобто тут вже не може, тут тяжко новачку вчитися, тут є тільки одна траса, де він може вчитися. А всі інші варіанти а, спуску із крісельної канатки досить складні.
Саме такі нові враження ми шукали. А врешті знайшли і зрозуміли, що зимовий відпочинок дарує безліч емоцій та можливість вибору. Щось ви можете зробити самі, на кшталт осідлати снігохід або стати на сноуборд, а на щось будете тільки споглядати. Стосовно останнього, то далі йтиметься саме про водоспад Шипіт, який знаходиться неподалік гірськолижних витягів. Втомлені й переповнені екстремальними відчуттями, ми попрямували саме до перлини Карпат, візитівки Закарпаття, водоспаду Шипіт заввишки чотирнадцять метрів. Дорогою до нього у туристів є нагода побачити увесь колорит Карпатського краю, познайомитися з місцевими жителями, насолодитися свіжим повітрям та відчути гармонію з природою. Тож, якщо наш міксований відпочинок вам до смаку, не гайте часу, адже зими залишилося зовсім мало, тому не перечікуйте її вдома на канапі, а зважтеся на шалені вчинки і поєднайте приємне з корисним.
Китайська приказка про те, що можна кілька днів нічого не їсти, але неможливо прожити і дня без чаю, є передмовою до нашого наступного сюжету. Днями у рамках проекту «Професійне майбутнє» в обласному центрі Закарпаття відбулася справжня чайна церемонія за участі волонтерів Китаю та молоді Ужгорода. Отже, якщо і вам набридло пити український чай, і ви хочете навчитися готувати справжнісінький китайський, наступний сюжет саме для вас. Райан та Шутінг приїхали в Ужгород нещодавно. Їм, студентам з Китаю, вдалося потрапити на Закарпаття завдяки міжнародній молодіжній організації «Айсек». Взявши участь у проєкті «Професійне майбутнє», гості з-за кордону не лише проводять заняття зі школярами, де допомагають їм розкрити і розвинути професійні навички. Часто волонтери беруть участь у дискусійних клубах. Саме там з українськими однолітками діляться ідеями та власним досвідом. Цього разу учасники «Айсека» вирішили урізноманітнити дозвілля волонтерів. Відтак влаштували для них вечір китайського чаювання.
Зараз у нас відбувається проект, який називається «Професійне майбутнє». Він створений для того, щоб допомогти школярам дев'ятих-одинадцятих класів визначитися з їхньою професією, щоб вони знали, ким вони хочуть працювати в майбутньому. І в рамках цього проекту ми вирішили організувати чайну церемонію, так як в проєкті участвують іноземні волонтери, зокрема із Китаю, Бразилії та Литви. От ми вирішили зробити таку е, подію, як чайна церемонія, китайська чайна церемонія. От це зараз буде, в принципі, і відбуватись. Ми зможемо побачити, як е, проходить чайна церемонія в Китаї. Вони нам покажуть це, вони розкажуть цікаву інформацію про різні чаї. Загалом ознайомили нас з культурою китайського чаювання просто. У нас е, так само в планах є організувати творчий вечір, де будуть уже не тільки виступати китайці, а також із Литви і з Бразилії. Ну, а звичайно, у нас відбуваються дискусійні клуби постійно кожного тижня, тому інформацію можна знайти в соціальній мережі і можна долучитися, прийти.
Чайна церемонія для Шутінг є незвичайним досвідом пізнання себе та світу, а також приємним способом проведення часу та пошуку духовної рівноваги. Дівчина каже, що європейці недостатньо добре ознайомлені з китайською культурою, тому із радістю ділиться традиціями свого народу.
I'll give them, okay, the real Chinese people, because I, I feel uh, Western people they got um, a lot of wrong image about Chinese people and about our culture.
Сьогодні ми поділимося духом китайського народу, адже мені відомо, що більшість західних народів недосконало знають китайську культуру. Наприклад, декілька днів тому я бачила відео, яке знято на Заході.
Uh, we can see a lot of Western video, um, foreign guys making tea.
У ньому йшлося про чайну церемонію, ніби китайську, але це була зовсім не вона, тому що одяг, який там носили, не відповідав сучасній китайській культурі.
Actually, just now we saw some videos about <laughs> tea culture of China and some foreign guys wear Qing Dynasty costume.
Ті люди, які готували чай, представляли старий Китай, і насправді такий одяг вже не носять.
Actually, it's, it's ancient China. No Chinese people really wear things like this now.
Тому сьогодні я хочу показати справжню культуру і дух Китаю.
And actually, at that time, um, China, China is, was not very good country. A lot of like foreign country invade China.
З розповідей китайських гостей шанувальники терпкуватого напою дізналися, що в Китаї старше покоління щодня збирається з родиною та друзями для проведення чаювання. Ось молодь здебільшого працює і, власне, через брак часу не часто влаштовує подібні ритуали. Крім того, під час церемонії волонтери описали присутнім особливості різних видів чаю, способи його використання та розповіли історію виникнення цього напою.
Tea culture in China Again, in Tang Dynasty of ancient China, a man called Lu Yu, uh, he wrote a book about tea, and then tea culture really began.
Китайська чайна церемонія зародилася чотири або п'ять тисяч років тому.
And also in this dynasty, and tea went to Japan, and then Japan created their own culture, uh, own tea culture, and then um, Chinese tea went to Europe uh, via Silk Road, and then tea culture bring to Western world.
Її започаткував представник династії Лу Ю. Після того із Китаю ця церемонія перейшла у Японію, і згодом Японія почала транспортувати шовк і чай у Західну Європу. Ця церемонія потихеньку перебралася і у Західну Європу. Особливість церемонії в тому, що китайці не п'ють чай, вони його коштують.
And Chinese, um, actually Chinese tea culture mixed with Buddhism. For Chinese people, we don't drink tea, we taste tea.
І чай є як саме життя. Чай для китайців – це своєрідна частина медитації, і їм потрібне дуже тихе середовище для того, аби споживати цей напій.
Um, we wanna drinking tea and then cultivate, uh, cultivate our own personality and develop our own ourselves.
Коли ми вперше робимо ковток чаю, то він смакує гірко, але після того вода ніби очищає наш розум і тіло.
When we drink tea, we, we will um, do meditation. Um, we always will choose very quiet place to sit. Um, and then we use small cup of tea and don't add any sugar inside.
Кожен присутній хоч на мить, але поринув у дружню атмосферу китайської чайної церемонії. Оскільки учасники Айсека мають друзів майже чи не в усьому світі, але до китайців ставляться по-особливому, адже ті повсякчас дивують закарпатців чимось приємним. Відтак і цього вечора чимало гостів завітало на китайське чаювання не тільки задля спілкування, а для того, аби більше дізнатися про Піднебесну з перших вуст.
Представники Китаю, вони досить специфічні, як і кожна раса сама по собі. І мені дуже подобається з ними спілкуватися, оскільки вони дуже люблять Україну, український народ, і взагалі вони в захваті від Ужгорода, навіть від Мукачева. І один, ну, один із наших учасників, Райан з Китаю, він взагалі каже, що Ужгород – це маленький рай, що для мене було досить так незвично почути про Ужгород.
Організатори кажуть, що вдале проведення цього заходу чекає свого продовження і обіцяють, що наступного разу, влаштовуючи подібний вечір, у планах є залучити волонтерів з Литви та Бразилії, які теж із радістю поділяться культурою свого народу із закарпатською молоддю. Після того, як глядачі аншлагом зустріли виставу «Троє на гойдалці», команда театральної студії «Увімкни світло» продовжує радувати своєю творчістю шанувальників театрального мистецтва. Цього разу режисер Аліса Євдокименко та актори студії показали повчальну історію про життя маріонеток, які поступово перетворюються в людей. Якось Вільям Шекспір порівняв світ з театром, а нас з вами на рік акторами. А ось як відчути ту межу між актором та маріонеткою, письменник, на жаль, не пояснив. Тим, хто хоче зрозуміти себе, світ, що довкола вас, та людей, які поруч, раджу подивитися наступне відео. Музично-драматичну історію про життя маріонеток театральна студія «Увімкни світло» вже не вперше демонструє публіці. Для нас маріонетка – це різновид театральної ляльки, якою ляльковод керує за допомогою ниток. Однак вистава за п'єсою Євгена Тищука відкриває нам нове бачення на маріонетку. Ще з давніх часів мовами багатьох народів світу існувало порівняння життя людини з маріонеткою, яку смикають за нитку. Тема маріонетки, ниток і нарешті тема людської волі, яка керує цим рухом, є головною у виставі.
Гадаючи, що це ми творимо свою долю. Але насправді навіть не усвідомлюємо, куди самі йдемо, в яку фатальну прірву. І хто той, хто невидимо смикає за всі мотузочки, які тягнуться до наших кінцівок.
Зміст п'єси змушує замислитися кожного над своїми вчинками та помилками і, власне, хоч на мить, але проаналізувати своє життя, врешті зрозуміти головні його цінності. Актори зуміли показати на сцені різні життєві ситуації, з якими ми щодня зіштовхуємося, випадки та вчинки, які руйнують людські долі, тим самим перетворюють нас на справжніх маріонеток. Режисерові вдалося відобразити у виставі стан сучасного світу, де люди, які воліють коритися владі грошей та слави, стають маріонетками і знаходяться в руках ляльковода Люцифера. Однак справжнім спасінням для маріонеток є майстер, який з'являється саме в той час, коли ляльки потребують свободи вибору. Власне, він і створив їх, наділивши душею та серцем. Майстер бажає придбати театр Люцифера, що зрештою йому і вдалося. У виставі слід віддати належне акторам, працювали в непростій формі і при цьому донесли до глядачів зовсім не лялькову трагедію своїх персонажів.
Вони просто краса й гордість мого театру. Подивіться на них. Ось ця, наприклад. Майстер створив її для чудового життя. Але вона порахувала, що це життя можна отримати брехнею. Спочатку вона трошки брехала батькам, потім начальнику на роботі. А через деякий час ця брехня стала їй так подобатися, що вона вже сама не могла відрізнити, де тут брехня, а де правда. <laughs> Це брехлива маріонетка, ваші оплески! О, браво, браво! А над цією майстер особливо попрацював. Він дав їй таку велику кількість талантів. Але вона захопилася багатством і почала думати, що за гроші можна купити все. <laughs> Як наївно! Вона думала, що чим більше грошей, тим більше щастя. <laughs> Їй здавалося, що для щастя треба ще зовсім трошки.
Та любов, яка позбавила мене розуму, владна перемогти смерть. Вона дає сили віддати життя за того, кого ти любиш. Вона ж владна дати силу жити для того, щоб прийти на допомогу. Театр тепер мій. І тобі немає в ньому місця.
А ну ти не можеш прогнати мене з мого театру!
Він більше не твій. Я купив його. Ти призначив ціну, а я її заплатив. Виведіть його.
Тож команда театральної студії «Увімкни світло» ще раз довела присутнім просту істину, що любов навіть ляльку перетворює в людину. Це вся інформація на сьогодні. Якщо у вас є цікаві теми та ідеї або організація, до якої ви входите, планує влаштувати той чи інший захід, знаходьте нас в соціальній мережі ВКонтакті і повідомляйте про заходи, які відбудуться. Наразі спасибі вам за те, що залишаєтесь з каналом Тиса один. Зустрінемось.